Аграрна Рівненщина нині святкує. На головній сцені області серед українського колориту 16 короваїв із кожного району. Працівники сільського господарства цього року славно попрацювали, радіє голова облдержадміністрації. Підтвердили статус аграрної області країни.
Без розвитку сільськогосподарської галузі неможливий розвиток Рівненщини. Цього року вперше в історії Рівненщини вироблено 1 мільйон тонн зерна. А це праця наших аграріїв, і ми повинні бути всім їм вдячні. Хвала рукам, що пахнуть хлібом.
За високі досягнення не поскупилися на нагороди президент країни, прем'єр-міністр, Міністерство аграрної політики та обласна влада. На сцену за відзнаками та грамотами виходять і керівники сільськогосподарських підприємств, і прості доярки та механізатори. Отримав свою нагороду і фермер зі стажем зі Здолбунівщини Олександр Лапчук. Каже, нагороди – це добре, втім кращою відзнакою була б підтримка селян державою.
Щоб були сприятливі умови для нас, цінова політика. І от як мені хотілося б, щоб от держава, я вже хоч повторяюся, щоб держава закупляла наш вирощений врожай. І зразу нам, нехай би навіть ціна була нижча, і щоб у нас були зразу обігові кошти, і щоб ми могли знову вкладати в землю і працювати.
Обласна влада свою підтримку селянам гарантує, адже добре розуміє, що Рівненщина – суто аграрна область, яка не має майбутнього без сільського господарства. Більше того, саме наша сільськогосподарська продукція може стати в майбутньому екологічною візитівкою України в Європі. Наталка Пастухова, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.